своїх дітей навіть, я можу припустити, що часом буває така поведінка, що ти 3 секунди і хочеш вже просто вийти з тої хати, з двері, і більше туди не заходити.
Вирубати.
Але ти розумієш, що ти маєш батьківство, і це твоя робота 24/7, і ти ну, зобов'язаний. Мало того, ти мусиш любити, приймати ту дитину, ще й гарно до неї говорити. І тоді часом, коли діти роблять не окей поведінку, виявити емпатію є дуже складно. Та? І ти ніби один раз сказав, другий раз сказав, третій раз сказав. То що ми можемо робити в церкві?
Дивіться, прощати і любити, спілкуватися, пояснювати. Діти, якщо ми говоримо про дітей, бо ви сказали, зараз, ви конкретно ви кажете, я прозоро відповім на це запитання, я собі теж дозволю десь так трошки зробити крок назад і ще раз прозоріше висловитися. Бити дітей не окей, не можна, гріх, провина. Дайте я подумаю, чи можна це сказати.
Візьміть.
Можна, можна, можна. Бо я думаю, що за 5 років свого інстаграму я ще не наговорив на суспенду, але за цих 5 ефірів я ризикую наговорити. Але тим не менше, найбільшу покуту я, як священник, даю батькам, котрі б'ють дітей. Я свідомо це роблю, тому що це насильство. Цього робити не можна. І поки ми це не поміняємо в голові, поки ми не зрозуміємо, що не можемо так робити, давайте, щоб пояснити, я не даю покути щось там тяжкого, даю покуту терапевтичну, любити своїх дітей. Бо покута, цінність покути у таїнстві покаяння є, щоб вона лікувала, щоб це було спосіб виходу з цієї проблеми. Бити дітей є великим гріхом з багатьох причин. Тому що, перш за все, діти не можуть дати нам здачі, це нерівносильно, це несправедливо, це невміння контролювати своїх емоцій, своїх меж. Якщо ми говоримо сьогодні в ефірі про межі, то коли я гніваюся, коли я реагую, коли я вже фізично роблю щось, це про мою слабкість, це не про слабкість дитини, яка навіть не має відповідальності, яка не має провини. Ми говоримо про дітей, вони не розуміють, можливо, до кінця. Окей, мій Марко Шибеник 6 років, він деколи добре розуміє, що він робить, але він не має відповідальності до кінця за те, що він робить. Бо це зумовлене.
Але хочу призупинити. Бо наскільки я припам'ятаю і пам'ятаю дуже добре хрещення свого Марка, і там йому було тоді 21 день.
І священник сказав таку річ, яка мені дуже так відбилася. Діти безгрішні, та, до віку, умовно, 3-4 років. Як можна це пояснити? Бо я це пояснюю з позиції нейробіології, але як це можна пояснити з позиції релігії?
А дивіться, не до 3-4 років, до 7 років, до 8 років.
Гаразд, я можу знайти.
І дивіться, і коли, оце класне питання, Юліано, дивіться, бо коли кажуть, що церква не йде в ногу з часом, я кажу, друзі, ви, напевне, ну, ходите до церкви просто Пасху святити і зовсім нічого не знаєте про доктрину церкви, про моральне богослов'я церкви і так далі. Так? Діти, ну, знову ж таки, наука нам говорить про те, що діти вживають розуму, починаючи з 7-8 років. І тільки тоді вони розуміють, що вони роблять, і вкладають зміст, і несуть відповідальність, знову ж таки, відносну відповідальність за, тим не менше, розуміють, вміють розрізнити між добром і злом. Бо коли ми говоримо про провину, про моральну провину, про гріх, гріх – це щось свідомий і добровільний переступ Божої волі. Тобто свідоме і добровільне роблення чогось злого в своїй сутності.
7 років цього не можуть робити.
Дивіться, про це говорить нам наука. Не я, не отець Роман.
Так.
Про це говорить наука, що діти не можуть вживати розуму повноцінно, і так само, як до 18 років люди не можуть одружуватися, не можуть приймати рішень. Не через те, що вони не